Колишня військова частина у Стрию. Саме тут, на території приватного складу, ще у липні місцеві активісти помітили, хтось уночі привозить і скидає у два котловани якийсь порошок.
Речовина невідомого походження, але в інституті Медведя в Києві робили. Ой, давайте відійдемо. Стояти вблизу біля такої ями, біля того захоронення неможливо, нереально. Я особисто лікувався понад 2 місяці, ще сьогоднішній день лікую, у мене опечені трахеї і так далі.
Свинець, кадмій, цинк, мідь, хром та амоній – це ще не повний перелік речовин, вміст яких перевищує норму у десятки і сотні разів. А при контакті з водою щедро виділяє аміак.
Тут ще та сама хімія стоїть. От вони стоять. В тих мішках воно і було.
Є якісь люки, а казали, що нема тут.
Є.
А, тут просто ні, трохи є.
Та то то саме. То просто їх було тих мішків набагато більше.
22 мішки з відходами, кожен по 1,5 тонни, зникли, і де вони зараз невідомо, хоча це речовий доказ у кримінальній справі. Ще близько 200 тонн речових доказів у двох ямах. Зараз міліція шукає підприємство, яке зможе перевантажити відходи із котлованів під дах. Наразі не знайшла.
Фірма є, але вона не хоче братися за витягнення з землі того. МЧС не має техніки. Питаюся тільки що начальника МЧС, що у них є техніка вся в АТО. Значить, лишається самим то робити.
А це житловий будинок за 300 метрів від складу з відходами. Про сусідство з невідомою речовиною тут уже знають всі.
Дихати важче стає людям. Тут як вітер підвіє, то теж чути, правда? Як так, то не чути.
Поодинокі випадки були, що я чув, що люди казали, що їм важко дихати і щось кашляти починають, отаке от.
Гуляти тут не варто, як і залишати відкритими вікна. Санепідслужба перевіряє вміст аміаку у повітрі, і з кожним заміром його стає більше.
По результатах останніх лабораторних досліджень, які були проведені в четвер-п'ятницю, у нас є виявлене перевищення аміаку фактично в 4,9 рази.
Власник складу – товариство «Львівмедсоюз». Його директору міліція висловила підозру. Приміщення орендувала фірма «Оріал», зареєстрована в Алчевську. На цьому слід уривається.
З'ясовуються відповідно шляхи транспортування даної речовини. Попередня інформація – це Схід, Луганська область, але оскільки там на даний час проводиться операція АТО, з'ясувати більш детально не представилось можливим на даний час.
Місцеві активісти вважають, історія про фірму з Луганщини надто зручна, щоби приховати реального винуватця.
Ми припускаємо, що на території Львівщини існує підприємство, яке і виробляє ці відходи. Якщо не зупинити це виробництво, то за кілька років ми будемо засипані, уже війна нам буде не страшна.
Наразі ситуацію у Стрию не класифікують як надзвичайну. Усе може змінитись, коли почнуться осінні дощі. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.